Добре, в попередньому уроці ми, натискаючи на кнопку History, зробили так, щоб у нас відкривалося друге Activity, а тепер ми хочемо в це друге Activity передати наш список історії, підрахунків, які ми робили раніше, і будемо відображати його як список елементів, які скролиться. Для початку нам треба передати в друге Activity, в History Activity, оці нашу список стрінгів, History List. Як це робиться? Якщо ви вже проходили навігацію, там я пояснюю, як в Intent, з допомогою інтенту передавати дані. Ось. А зараз коротко вам просто нагадаю. Intent, put extra, вказуєте ключ даних. Наприклад, це буде history list, щоб потім за тим ключем ви могли в іншому активіті витягнути ті дані. І тепер сюди передаєте якраз history list. Добре, Intent нам підкреслює, він нам каже: дивись, Андрію, тут є купа типів, які ти можеш впихнути в екстра, але там немає list. Окей, кажу я бачу, що є put extra array стрінгів. Бачиш, тут є доступний array, можливість впихати в intent масив, а не список стрінгів. І тому я використаю саме цю функцію. Як мені потрібно мій список конвертувати в array, в масив. Як це робиться? Дуже просто. Крапка to typed array. Бачите, помилка пропала, тому що тепер в нас використовується автоматично функція, яка приймає на вхід масив стрінгів. Тут не лякайтеся, хто не бачив ніколи Java, це Java. Добре, ми можемо передати масив. Супер. І тепер ми в другому Activity його отримаємо по цьому ключу. Беру History Activity, History List. Тут я беру Intent. Кожна Activity має доступ до свого інтенту. Потім знак питання, тому що intent може бути null. Може бути null? Get. Та ні, получається, ні, не може бути в даному випадку null. Я щось думав, що... Добре, неважливо. Значить, не обов'язково нам робити перевірку на null. Беремо intent, з нього дістаємо get.
Array, є щось таке? О, string array list extra. І вказуємо обов'язково наш той самий ключ, який ми використовували раніше, history list. Так, це я закрию, це закрию, це закрию. Ось History Activity. Ми додаємо той самий ключ. Добре, отже, ми дістаємо, якщо ми б нічого не передали в History Activity, тоді нам би повернувся, і ми б все-таки попали сюди в функцію onCreate, то ArrayList був би null. Тому ми перестрахуємося, ми використаємо Елвіс оператор. І якщо ArrayList є null, тоді ми візьмемо новий ArrayList of stringів. Все. Тепер, бачите, тут підказка типу помінялася. Тепер у нас ніколи в 12 рядку не буде цієї невизначеності, не буде цього нуля. У нас завжди буде ArrayList. Або якийсь, який ми дістали, або пустий, якщо intent не містить ніяких даних. Давайте перевіримо з допомогою логування, що History Activity ми передаємо таке. І як ми це перевіримо? Log.d. Пишіть таку функцію, вказуєте тег, нехай це буде назва вашого activity. І другий параметр, він приймає два текстових параметри. Перший тег, другий message. І тут буде history list. Я хочу подивитися, який буде його розмір. Ось, history list size. Я хочу, оцей рядок що робить коду? Коли він спрацює, тоді в логах, отут в логах мені виведеться текст history list і розмір списку, який я отримав. Таким чином, зручно дивитися, як виконується код. О, бачите, скільки логів не моїх. History Activity. Окей, запускаю. Відкрив logcat. Ви переконайтеся, що ви обрали свій емулятор, який зараз запускається, або фізичний пристрій. Ось, вибрав його. І тут вводжу ваш оцей тег, перший параметр History Activity, щоб мені відфільтрувало, бо тому що логів насправді дуже багато, якщо я не поставлю тут фільтр. І тепер я додам щось в список: мінус 5 дорівнює, потім мінус 99 дорівнює, потім зачищу. Ой, добре. І відкрив history, не попав, що називається.
І мені нічого не повернулося. Бачите, history list null. Чому? Чому? Будемо дебажити. Будемо дебажити. Так, ключ той, той. Окей. Давайте. Напевно, насправді в history list нічого не додавалося. Мало би додаватися, я ж натискав дорівнює. Добре. Ставлю брекпойнти. Attach debugger to Android process. Вертаюсь назад і поїхали. Зараз код зупиниться на брекпойнті. Так виглядає debug. Коли я натисну на кнопочку History, ось History, код почав виконуватись зверху донизу. А дебаг робить так, щоб код зупинявся, і ми могли подивитися, так, що діється в нашому об'єкті, які дані є в яких змінних. Тобто, щоб не фантазувати в себе в голові, як зараз виконується код, і не пробувати зрозуміти, в чому помилка, ми можемо зупинити код, заморозити, так би мовити, взяти його зліпок і подивитися на його актуальний стан. Так просто легше думати в debug моді. Дивлюся, що я хочу перевірити, поки виконується програма. Я хочу перевірити, що дорівнює на даному етапі наш history list. Тому я відкриваю тут, бачите, кнопочка Evaluate Expression, і я вводжу history list. Я отримую доступ до того history list, який зараз є в моїй програмі на моєму девайсі, і можу подивитися, який є його ну, стан. Чому він дорівнює size. Окей. Треба ввести ось так: main activity, history list. Чому? У мене ж є доступ до history list а. Він каже not captured. Добре, чому я не можу продебажити оцю штуку? Main activity is not captured. Дебагер його не може вловити. Я почав гуглити і нагуглив ось таку штуку. Ось Stack Overflow. If you want to debug variables inside setOnClickListener, you should use the normal listener без лямбди.
For your information означає ця абревіатура. Lambda expression, як, наприклад, click listener, а ми в ньому пробуємо дебажити. From Kotlin is not debuggable. Воно не є таке, яке можна продебажити. Чому? Тут є навіть посилання на те, чому. Тут посилається на рефлексію, якийсь баг і тому подібне. Вам цього знати зараз не обов'язково, але проблема в тому, що ми не можемо відслідкувати в дебазі, що знаходиться ззовні. Але є обхідний шлях. Я думаю, може вирізати цю помилку, що і зразу вам показати, ну, як я знайшов фікс, але я хочу, щоб ви бачили, ну, що насправді на кожному кроці, коли навіть я реалізовую вже як досвідчений розробник якийсь функціонал, начебто простий, є спотикання. І це нормально спотикатися, знаходити якусь помилку, от у нас список не передається, ось дебаг не працює. І зараз заодно я вам покажу, як це фіксити. Щоб ви не втратили основну нитку якби завдання, роздумів, я нагадаю, що ми зараз пробуємо заставити, щоб дебаг працював, щоб можна було відслідкувати, чому history list на History Activity нам приходить пустий. Я побудував собі гіпотезу, що, можливо, ми і список не заповнюємо на Main Activity перед тим, як передавати його на History Activity. І я хочу цю гіпотезу перевірити. А в такому випадку є цікавий лайфхак. Ми можемо просто створити нову змінну age, назвати її, і тут присвоїти значення списку, який знаходиться якби за рамками setOnClickListener. І тепер ми будемо дебажити, що є в змінній age. А в ній буде те саме, що в history list. І таким чином ми зможемо це побачити. Давайте запущу код. Щоб дебажити код, нам обов'язково потрібно цей код, ну, запустити на емуляторі. Ось, тепер код на емуляторі, який виконується, дорівнює тому, який в мене є тут, в Android Studio. Я можу знову поставити ось брекпойнти тут. Я хочу, щоб код зупинився одразу після того, як виконається 126 рядок. Я натискаю, давайте щось додам, якийсь один запис дорівнює, натискаю. Знову другий. Потенційно кожного два рази я натискаю дорівнює, мало би два рази додатися в історію два стрінга. Подивимося, чи додається. Давайте я натискаю History. Хоп, є код. Виконання коду зупинилося. І дивіться, ну, каже, все окей. ArrayList, бачите, оцей age. Я код зупинив, оцінюю стан програми і бачу, що зараз на даному етапі виконання програми в ArrayList є два елемента. Це дуже зручно. Що тепер я знаю, що моя гіпотеза не справдилась, що насправді список в Main Activity наповнюється. Тоді чому він передається пустий в наступний Activity?
Будемо досліджувати далі. Так. History. Може, просто я не ту функцію використовую, бо ключ той самий. Давайте ще раз перевірю. Тобто, бачите, я натиснув History, код призаморозився. Я, щоб його відморозити до наступного брекпойнту, я натискаю Resume Program, тобто продовжити виконання програми. Програма буде виконуватись тут, зупиняється на тих брекпойнтах. Ось, і зараз стартне Activity. Незадовго після того спрацює onCreate. І зупиняємо ми знову на брекпойнті 13. Але це ще зарано, ми не бачимо, що є в History List, тому я натискаю далі. Так, тут wait. Натискаю далі і бачу, History List пустий. Так, моя гіпотеза тепер інша, що я передаю дані як array, а дістаю як ArrayList. Тут я передаю як put extra, як array, так. Може, є інша функція get string array extra. Ось, бачите, я використав get array list extra. Get, кажу, get string array list extra. А треба, напевно, get string array extra, тому що я передаю не array list, а array. Ну, подивимося. Подивимося. Тепер тут помінявся трошки тип. Якщо є getString array, тоді тут має бути array of. Ось так. Гаразд. Запускаю заново. Ця квадратна кнопка, вона зупиняє ну, debugging. Окей, код перезапустився. Я можу зняти брекпойнти, бо мене вже не цікавить ось тут, а в кнопці. Мене більше цікавить, що відбувається в Main Activity. Цей breakpoint також знімаю. Мене цікавить 14 рядок. Хочу побачити, тому що мені важливо, що відбулося в 13 рядку. Чи ми отримали, власне, наші дані. Ну, давайте ще раз. Я запустив програму. Я поставив breakpoint, але зверніть увагу, галочки нема, тобто дебаг зараз вимкнений. І щоб його ввімкнути на ходу, мені потрібно ось ту кнопочку натиснути Attach Debugger, тобто запустити в debug моді мій емулятор. Оп, вибираю цей процес. Тут може бути багато різних пристроїв. Я обираю саме свій емулятор і саме свою програму, калькулятор. Окей. Галочка з'явилась, значить, дебаг активовано. Тепер, коли я натискаю History, попадаємо сюди і бачимо знову пусто. Чому? Intent буду бачити знов через цей Evaluate Expression.
Я викличу. От те, що я вводжу тут, це цікава насправді штука, evaluate. Це ніби я вводжу прямо ось перед 14 рядком код, щоб подивитись, що знаходиться всередині. Але я не можу його тут вводити, тому що я буду впливати на виконання програми. Мені потрібно не чіпати код, поки я в debug mode і. Тому я можу в debug mode і скористатись функцією evaluate expression. І тоді я зможу викликати якісь функції мого коду в теперішньому замороженому стані, не впливаючи на код безпосередньо. Що я хочу перевірити? Хочу перевірити, а що є в моєму intent і. Extras. Що я не можу дістати нічого? І я зрозумів, в чому проблема. Так, дивіться, тепер я getStringArrayExtra використав правильну функцію, але я дурне забув додати щось в історію. Я запустив емулятор, але не додав нічого в історію. А коли ми перезапускаємо емулятор, тоді всі змінні, які є в оперативній пам'яті, а отже, і наш history list в main activity, він теж є в оперативній пам'яті, вони стираються. Ось, так що тепер я додам якісь елементи в історію, натискаючи дорівнює, помножу це на 9, дорівнює, має бути два елемента в intent і. Breakpoint поставив на 129 рядок main activity і досліджую, щоб тепер все пройшло добре. Натискаю History. Дивимося. Так, дебагер зупинився на цьому рядку. Я можу подивитися, що є в intent і після того, як я викликав функцію putExtra, чи я туди щось додав. Ось тут, якщо я можу взяти цей об'єкт, розгорнути його і подивитися на. Так, знайти. Ось є extras, і є ключ history list, і є елементи аж 3, 8, 8 мінус 6, тому що я перед тим ще робив одну операцію, ось цю, яку я не показав на відео. Словом, аж три операції збереглося. Чудово, значить, в intent вони додаються. До речі, так само ви можете зробити і тут в expression, в evaluate expression, діставши extras и, навіть просто викликавши функцію get, та ні, нехай буде extras. Так. І побачите, що є якісь дані в bundle і. Відпускаю breakpoint до наступного breakpoint а. Є, натиснув кнопочка Resume, і код далі зупинився в History Activity. Ми її відкрили, ще не встигли відобразити, але я вже хочу подивитися, що знаходиться в History List. І є, ура! Ми отримали в нашому History Activity три елементи історії, які ми додали в Main Activity.
Чудово. І, як завжди, не забуваємо комітитися. Command K. Додаю все, що було додане, в Unstaged, додаю в Staged. Швиденько передивляюсь, що це було. Так, main activity, тому що ми додали activity, що цього навіть не комітив я. Потім кнопку додав, все вірно. Потім. А, да, мені згенерувався Activity History для нашого нового Activity History Activity. І новий код в main Activity я додав. Було так, стало так. Угу, файно. Добре, це все треба тепер закомітити. Назву цей коміт pass history, тобто передаємо history to history activity. Ось так. В цьому коміті ми навчились передавати дані з одного activity в інше. Збереглися. В наступному уроці ми можемо вже відображати ці дані, які ми передали сюди, в списку, який може скролитись, якщо даних буде дуже багато. Бувайте!